Діти, ми з вами прослухали вірш про рака. А зараз ми його намалюємо. Пригадайте, як про рака казали риби? Ой, який же він дивак, навіть плаває не так. Давайте уважно розглянемо, якого кольору рак. Зеленого кольору. Тулуб рака вкритий панцирем. У нього є хвіст, на голові очі, довгі вуса, по боках розташовані лапки та клещі з обох боків. Отже, діти, такого рака ми з вами будемо малювати. Тулуб рака схож на овал, тож ми з вами будемо малювати спочатку овал, потім намалюємо хвіст, він схож на трикутник, потім намалюємо клещі, які схожі на довгі смужки, загострені на кінцях, очі на голові ще. Отже, для роботи, діти, нам знадобиться аркуш паперу, фломастери та олівці. Спочатку робимо, як завжди, пальчикову гімнастику. Рибки плавали, пірнали в чистій, свіженькій водиці. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються в піску. Спочатку беремо зелений фломастер та малюємо великий овал. Це буде тулуб нашого рака. Тепер малюємо чорним фломастером вуса довгі та клещі. Малюємо раку панцир, ось так, та хвіст. Це очі нашого рака. Ось так малюємо такі кружечки, зафарбовуємо чорним фломастером. Тепер починаємо зафарбовувати зеленим олівцем нашого рака, не виходячи за контури.
Ось так ми розфарбували нашого рака. Ось такий рак вийшов у мене, діти. А який вийшов рак у вас? Сподіваюсь побачити ваші малюнки.